Робота Пенсійного фонду України розпочалася тридцять п'ять років тому з одного стола, а сьогодні через нього проходить майже дев'яносто три відсотки бюджетних коштів держави. Це не лише пенсії, а більше ста п'ятдесяти видів операцій. За час діяльності фонду службовці змогли трансформувати і оптимізувати його роботу, аби він функціонував системно і громадяни завжди мали доступ до соціальних послуг.
Якщо м, на сьогодні запитати пересічного громадянина, чим займається пенсійний фонд, напевне, велика частина, значна частина скаже, виплачує пенсії. Але зовсім це не так. На сьогодні девіз пенсійного фонду «Єднаємо покоління заради майбутнього». Дитина ще не народилася, а вона вже є суб'єктом пенсійного фонду, тому що е, мам, матуся вагітна, вона отримує виплати по вагітності і пологам. Потім народжується дитина, виплачуємо відповідні виплати.
Працівники фонду наголошують, що система працює ефективно перш за все завдяки людям, які піклуються одне про одного і про всіх громадян України. Це особливо актуально для Харківщини, де пенсійний фонд, попри виклики війни, не зупиняв свою роботу. Службовці залишалися на місцях, аби мешканці нашої області могли отримувати пенсію та інші види допомоги і відчували, що держава та місто піклуються про них.
Ці тридцять п'ять років дійсно були непростими, а навіть з часом і дуже складними для нашої країни. Ви починали все з нуля, і завдяки вашій самовідданій праці, професіоналізму, сьогодні Пенсійний фонд – це сучасна структура з новими електронними сервісами, і, що головне, в центрі уваги перебуває людина. Сьогодні, в цей складний воєнний час для нас, під обстрілами, в нелегких умовах, з надвеликим навантаженням, ви продовжуєте спокійно і ефективно свою роботу. Ми разом долаємо виклики сьогодні воєнного часу і працюємо для харків'ян.
На честь ювілею роботи фонду місто відзначило професіоналізм та сумління працівників структури цінними подарунками, почесними грамотами, медалями та подяками від харківського міського голови.
Зі святом вас! Слава Україні!
Героям слава!
Андрій Конєв, Олег Синицький, Андрій Сириця, Юрій Бобикін, Харків новини.